Не доїхав. У Чернівцях на вулиці Кошового «Хонда Сівік» влетіла в дерево. Аварія сталася 15 грудня близько третьої дня. Очевидці викликали швидку, яка забрала водія та пасажирку автівки до лікарні. На місці події працювали полісмени.
Машина у брухт, а двоє чернівчан травмовані. Такі наслідки дорожньої аварії, яка сталася у Чернівцях. Водій червоної «Хонди Сівік» не впорався з керуванням, внаслідок чого машину відкинуло на узбіччя, розвернуло та закинуло у дерево.
Напрямок руху автомобіля походу з вулиці Канівської.
У машині було двоє людей – 20-річний водій та дівчина, розповідає батько потерпілого.
Син був у лікарні на Фастовській. Вона в більш нормальному стані, ніж ліжко. На Фастовській лікарні.
Він в реанімації?
В реанімації там зараз забрали.
Що стало причиною аварії, поки що невідомо.
Ми не знаємо, ми прийшли, вже було.
Рідні потерпілого розповідають, що в машині був реєстратор, втім карта пам'яті зникла. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини ДТП, слідство триває. Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.